Вітаю вас на YouTube каналі Пекельний Казан. Сьогодні я буду варити компот ось таких ягод. Дуже смачний, без цукру. Просто поставимо, закинемо ягоди в каструльку, зальємо водичкою, поставимо і хай воно кипить. Так, починаємо. Підготавлюємо, закидаємо ягоди всі. Ну, не всі, а так, на глаз. Скільки вам приблизно потрібно, скільки і закидаємо. Тут навіть і листочки є, нічого страшного, хай буде. Я прям, дивіться, яка це сказка все виходить. Дивіться, як все воно гарно переливається. Просто шикарно. Ну, правда, багатенько накидав. Ну, зробимо повну каструльку. Просто це в камеру дивлюся, аж глаз радується, яке воно все гарне. Компотик уже даже закрасився, ну, водичка вже закрасилася, аж так тільки поставили. А що ж далі буде? Так, водичку залили, я повну каструльку, це в мене 5-літрова, по-моєму, чи 4 чи 5, по-моєму, 5. Ягод то, звісно, багато кинув, ну нічого страшного. Що я хочу цим відео сказати, не лінуйтеся, не оставляйте його все на зиму в морозилках, поки свіжа ягодка, лучше свіжої ягодки зваріть компот. Повірте, тут більше буде вітаміну, чим ви будете зимою. Понятно, і зимою хочеться компотика, ну, спомніть себе, ви часто зимою компот варите. Я на зиму, якщо раз зварю, і то це добре. Обично ягоди лежать в тій морозилці, потім морозилка повна, викидається його все. Ну, так ні. Лучше і свіжої ягодки, тим паче в мене вона все домашнє, нарвав. Морозилку я не буду забивати ягодкам. Так що варимо, поставив на вогник я на максимум, доводимо до кипіння, притишуємо на самий мінімум і томимо ще хвилин 20. Так, ось де воно вже починає кипіти. Притишуємо на самий мінімум і томимо ще хвилин 20. Так, ось де отакий компотик вийшов. Зараз я його перелью у кушинчик. Ну, він прям як вино на вигляд. Зараз наливаємо. Так, скуштуємо. Прям дуже смачний компот. Не ждіть тієї зими, поки свіжі ягоди. Я вам рекомендую. Так, підписуйтеся на мій канал, прожимайте вподобайки. Всім смачного, до зустрічі!